Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимонька прекрасна. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку вам, любі малята. До нас у гості завітали сніжинки-цікавинки. Вони принесли вам цікаві загадки та ігри. Тож давайте пограємо. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Хто це, діти? Так, це сова. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова сова. Але спочатку пригадаємо, які бувають звуки і як їх позначають. Погляньте на картинку. Який звук живе у червоному будинку? Вірно, голосний. Який звук живе у синьому будинку? Твердий приголосний. Який звук живе у зеленому будинку? М'який приголосний. А тепер давайте визначимо, які звуки є у слові сова. У слові сова який перший звук? Вірно, с. Це звук який? Голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. У слові сова він твердий чи м'який? Вірно, твердий приголосний. Другий звук О. Він голосний. Третій звук В. Який це звук? Голосний чи приголосний? Вірно, це приголосний звук. У цьому слові він твердий чи м'який? Він твердий. Останній звук А. Який це звук? Це звук голосний. А тепер відгадайте наступну загадку. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це, діти? Вірно, це снігур. Давайте розглянемо малюнки і визначимо перший і останній звук у словах. Снігур. У цьому слові перший звук який? С. Останній звук Р. Кіт. Перший звук К. Останній звук Т. Хліб. Перший звук Х. Останній звук Б. Слон. Перший звук С. Останній звук Н. Торт. Перший звук Т. Останній звук Т. Сік. Перший звук С. Останній звук К. Пес. Перший звук П. Останній звук С. Наступна загадка. Послухайте. Цвірінь, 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 цвірінь. Танцювать йому не лінь. Соняшники поклювати, булочку посмакувати. Хто це, дітки? Вірно, горобець. Давайте вивчимо скоромовку про горобця. Повторюйте за мною. Летів горобчик, сів на стовпчик. Прибіг хлопчик, утік горобчик. А тепер давайте ще раз промовимо скоромовку, тільки швидше. Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Хто це, діти? Вірно, сорока. А давайте про сороку та її подружку синичку розкажемо чистомовки. Ха-ха-ха, біло-чорна скрекотуха. Ха-ха-ха, забалакала нам вуха. Ті, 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 бо новини непрості. Ті, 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 принесла на хвості. Ка, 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 дякувала нам синичка. Ку, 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 за тепло і годівничку. На, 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 підлетіла до вікна. На, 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 попрощалася вона. А ось іще одна загадка. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Хто це, діти?
Вірно, це голуб. Давайте виконаємо пальчикову вправу і покажемо, як літають голуби. Швидко голуби злетіли, крилами махали. Потім на даху присіли і відпочивали. І остання загадка. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птах дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Хто це, діти? Вірно, це дятел. А зараз ми з вами пограємо у гру один і багато. Синиця, синиці, горобець, горобці, голуб, голуби, снігур, снігурі, дятел, дятли, ворона, ворони. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. А тепер вам час відпочити. До побачення, до нових зустрічей!